На початку ХХ століття на південному заході Нігерії зародився релігійний рух, що поєднав християнське віровчення з місцевими духовними практиками. Його прихильники шукали глибшого особистого зв'язку з Богом через молитву, пророцтва та силу Святого Духа. Саме рух Аладура став виразом прагнення до незалежного африканського християнства, вкоріненого у власній культурі та досвіді. Аладура – це загальна назва до низки афрохристиянських церков, що виникли на початку ХХ століття на південному заході Нігерії, переважно серед народу Йоруба. Назва Аладура мовою Йоруба означає «той, хто молиться». Церкви цього напрямку формують унікальну релігійну течію, яка поєднує п'ятидесятницьке християнство із місцевими елементами культури, наголошуючи на особистій молитві, пророцтві, святому способі життя та прямому духовному досвіді спілкування з Богом. Перші прояви руху Аладура з'явилися в контексті англіканських та методистських церков. Засновники цього руху Самуель Сомое, відомий як Баба Дада, Мойсей Орімоладе, Джозеф Айо Бабалола та інші були колишніми членами традиційних місіонерських церков, однак розчарувалися в обмеженнях колоніального християнства. Вони прагнули автентичного духовного досвіду, вірячи, що Бог продовжує діяти в світі через Святого Духа, молитву, видіння, пророцтва та чудеса. У 1918 році Самуель Сомоє започаткував першу молитовну громаду в Абуле-Дада, штат Огун. Того ж року в Іджебу-Оде виникла ще одна незалежна християнська ініціатива Егбе Аладура, до якої долучилися представники місцевої інтелігенції, колишні англікани. Церкви Аладура відзначаються виразним акцентом на святість життя, цілительну силу молитви, утримання від окультних практик, відмову від полігамії та традиційної африканської медицини. Натомість віряни покладаються виключно на молитву і силу Святого Духа у вирішенні особистих і суспільних проблем. Літургійна практика відзначається надзвичайною експресивністю та тет-а-тет спілкування з Богом. Служби супроводжуються запальними багатоголосими співами, ритмічною музикою з бубном, хлопками та навіть танцями в екстазі.
Характерною ознакою багатьох церков Аладура є носіння білих літургійних шат, символ чистоти і відособленості від світу. Водночас вони залишаються євангельськими за духом та вченням, тяжіють до п'ятидесятництва та харизматичного християнства. В усіх гілках руху дуже серйозно ставляться до духовних звинувачень і вигнання злих духів. У храмах регулярно відбуваються спеціальні моління екзорцизму і голосні молитви про захист від чаклунства. Їхні молитовні оселі можна зустріти насамперед у регіонах, компактно заселених народом Йоруба. Це штати Огун, Ойо, Осун та прилеглі райони Західної Нігерії. Окремі громади діють також на півночі й сході країни. З часом відгалуження Аладура з'явилися і в інших державах Західної Африки. Зокрема, церкви Херувимів і Серафимів та церква Господа закріпилися в Гані, Беніні та Того. Архітектура церковних будівель зазвичай проста. Це можуть бути скромні молитовні зали або невеликі каплиці з білими стінами. Усі напрями руху офіційно визнають Біблію єдиним канонічним писанням. Найчастіше це англійський переклад або локальні переклади Біблії на мови Західної Африки та деякі традиційні варіанти. Разом з тим у богослужіннях вагоме місце належить живому откровенню. Аладура відіграє важливу роль у релігійному житті Нігерії. Рух є прикладом того, як африканські громади адаптували християнство до власної культури, відкинувши залежність від європейських місіонерських моделей. Завдяки їм утвердився унікальний африканський варіант п'ятидесятництва, який поширився по всьому континенту та в діаспорі, зробивши Нігерію одним з духовних центрів глобального християнства. Якщо вам цікаві релігії світу, їхні витоки та розвиток, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.